Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо актуальну програму для контролю роботи співробітників, зокрема і в разі віддаленої роботи з дому. З допомогою нашої програми можна контролювати будь-яких співробітників – штатних, які сидять в офісі за комп'ютером, штатних, які тимчасово перейшли на віддалену форму роботи і тепер невідомо, чим можуть займатися вдома замість роботи. І навіть позаштатних, які мають вільний графік. Але навіть їх потрібно контролювати, тому що за кошти роботодавця люди часто займаються особистими справами. Або навіть шукають іншу роботу, про що директор навіть і не підозрює. Отже, як здійснюється контроль персоналу та управління ризиками? Ви коли-небудь бачили монітор охоронця, на який виведено зображення з усіх камер спостереження? Так ось, ми зробили таке ж вікно, тільки зображення виводиться з моніторів співробітників. Залежно від чисельності працівників, такий екран можна розділити на будь-яку кількість частин. Кожна частина підписана іменем співробітника. Є можливість навіть кожній людині або відділу призначити свій колір, щоб ви могли швидко орієнтуватися у великій кількості працівників. Під іменем співробітника є смужка, колір якої показує, чи все гаразд з цим співробітником, чи надходить актуальна інформація про його роботу та чи не простоює комп'ютер без справи. Оскільки несумлінні працівники можуть увімкнути комп'ютер, скажімо, відзначитись, а далі спокійно піти пити чай. Якщо такі неприпустимі факти будуть виявлені, колір смужки статусу стане червоним, щоб звернути вашу увагу на проблему. У дужках вказано час простою. Наприклад, ви побачите, скільки хвилин, а можливо навіть і годин, людина не доторкалась ні до мишки, ні до клавіатури. Понад те, програма розроблена так, що не обов'язково навіть дивитись у чужі монітори. У разі простою у роботі більше припустимої кількості хвилин, система сама сповістить відповідальних осіб спливаючими тривожними повідомленнями. Також схоже сповіщення відразу зобразиться, якщо хтось зі співробітників запустить неприпустиму програму, наприклад, якщо він почне сидіти у соціальних мережах або гратиме у комп'ютерні ігри. У стрічці статусу після часу простою вказана назва програми, яка на даний момент відкрита у кожного співробітника. А після імені співробітника зазначається час останнього прийому інформації. Тепер давайте поглянемо, як же надсилається ця інформація.
У кожного співробітника встановлюється програма контролю робочого часу. По-перше, сам факт того, що співробітника контролюватимуть, вже стимулює його займатися виключно роботою, а не сторонніми справами. У програмі просто показаний час з моменту її відкриття. Щоб вона завантажувалась автоматично, достатньо помістити її у автозапуск. Ось і все, що бачить та знає працівник. Але несумлінні співробітники, не спостерігаючи нічого підозрілого, розслабляються та, як і раніше, починають займатися особистими справами. Адже людину не виправиш. Ніколи. І якщо ви знайшли того, хто є причиною вашого втраченого прибутку або навіть шкоди, то потрібно якомога швидше виявити і позбутися такої людини. До того ж, наївно вважати, що ви когось добре знаєте. Чужа душа – це завжди темний ліс. Може, зараз ви довіряєте саме тому, що чогось не знаєте про деяких своїх співробітників. У процесі роботи цієї програми чого ми тільки не побачили, яких лише вигадок не спостерігали. Тепер і ви маєте можливість зробити таємне очевидним. Для того, щоб ця програма надсилала інформацію навіть про роботу з дому, вам достатньо використовувати власний веб-сайт. Навіть якщо сайту немає, створювати його не обов'язково. Можна просто придбати недорогий домен та хостинг. Якщо саме сайт відкриватись не буде, але саме через інтернет надсилатиметься інформація керівникові або відповідальним особам. Інформація надсилатиметься з потрібною для вас періодичністю. До того ж, текстові дані про поточну програму надсилаються значно частіше, ніж скріншоти екрану. Адже кожен скріншот – це зображення, а надмірна кількість зображень перевантажуватиме вашу систему. Тепер давайте повернемося до нашого вікна перегляду екранів та дізнаємося, як у ньому працювати. Щоб побачити зображення екрану потрібного співробітника, достатньо просто клацнути на ньому мишкою. І ви бачитимете усе досить добре, так ніби стоїте за спиною працівника, а він про це навіть і не підозрює. Внизу показано останні десять кадрів. Кожен кадр за замовчуванням робиться один раз в хвилину. Тобто ви можете швидко переглянути, що робив співробітник останні десять хвилин. Якщо у нього не змінювалась картинка, відповідно він нічого не робив. Над кожним кадром показується його час. Часто цього буває недостатньо, адже керівник завантажений власною роботою і не може постійно стежити за співробітниками. Тому є можливість вивести історію за потрібний період часу. Наприклад, ви можете зобразити увесь робочий день.
В цю мить з'являються шкала часу, з допомогою якої можна у буквальному сенсі переміститися у минуле і на скріншотах подивитись, що було відкрито на робочому столі. А також таблиця, де можна переглянути усю історію роботи у текстовому вигляді. Як працювати зі шкалою скріншотів? Спочатку позиція виставлена на останній знімок. Ви можете зробити повільне або швидке перемотування відеоплівки. Якщо натискати на клавіатурі стрілочку вліво, то ви детально переглядатимете роботу з похвилинною точністю. При цьому час показується на шкалі з чорним фоном. А також є можливість виконати швидке перемотування по десять хвилин, клікаючи на шкалі зліва від показчика поточної позиції. Це так званий великий крок. І ще ви можете переходити на потрібний робочий час і в табличному режимі, при цьому автоматично показуватиметься скріншот найбільш близький до обраного часу. Щоб знову повернутися до переліку усіх моніторів, достатньо повторно клікнути на поточне зображення екрану. А далі, у разі необхідності, точно так само детально перевірити роботу будь-якого іншого співробітника. Отже, це все був контроль віддаленої роботи співробітників у режимі реального часу. А тепер давайте переглянемо, яку ж аналітику надасть вам облікова частина програми U S O. Що ж ми бачимо в основній програмі? По-перше, це перелік працівників, яких ми плануємо контролювати. По-друге, це перелік програм, в яких можуть працювати співробітники. Найпопулярніші програми уже додані. Також у будь-який час ви можете доповнити цей перелік, якщо ваша організація використовує і інші додатки. Тепер розповімо найцікавіше на технічну тему. Як же наша система визначає, у якій програмі працює людина? Відповідь – по вікну. Кожна програма складається з вікон. Кожне вікно має, окрім зрозумілого заголовка, іще й системну англійську назву – клас вікна. Клас вікна не змінюється на відміну від його заголовку. Якщо ви одного разу прив'язали вікно до потрібної програми, наприклад, до Microsoft Excel, незалежно від того, який файл відкриє користувач, ви точно знатимете, що робітник працює саме у програмі Excel. А далі по кожній програмі залишиться тільки поставити дозволи, кому можна у ній працювати, а кому ні. Якщо можна – зелений колір, якщо ні – червоний. Все інтуїтивно зрозуміло.
Також є програми, де все залежить від вмісту, наприклад, інтернет-браузери. На певних сайтах перебувати можна, а на інших ні. У таких випадках ви зможете вже по заголовку вікна детальніше виставити дозволи або заборони. Якщо права доступу призначені, є можливість легко отримувати аналітику по кожному співробітнику за будь-який день тижня. Програма візуалізує роботу у вигляді різнокольорової шкали, де зелений колір – це максимально хороша ознака. Співробітник працював і працював саме у дозволеній програмі. Жовтий показує, що робота відбувалась у програмі, де не по усьому вмісту ви визначились, що припустимо, а що ні. Червоний колір – ознака роботи у забороненій програмі. Білий колір – це колір бездії. І тут же керівникові по кожному співробітнику потрібно окремо дивитись. Або у працівника дійсно є іще фізична робота, через яку він змушений відходити від комп'ютера, і тоді білий колір можна розцінювати як позитивну ознаку. Або ж, якщо уся робота автоматизована та відбувається лише на комп'ютері, тоді білий колір означатиме відверте неробство та відсутність на робочому місці. При цьому обідня перерва штатних співробітників до білого кольору не належить, обід перекривається окремим фіолетовим кольором. В цей час співробітник має право займатися будь-якими справами, програма не втручається в особистий простір. Аналітика програми УСО побудована так, що можна таким чином розкласти не лише певний день, але й цілий період, щоб побачити динаміку змін виробничих показників з плином часу. Чи починає краще працювати співробітник, наприклад, після зауваження, чи навпаки, байдуже ставиться до слів першого керівника і як займався власними справами, так і продовжує це робити. Також можна порівнювати співробітників між собою. Наприклад, якщо вам не зрозуміло по визначеному виду діяльності, чи можуть з'являтися на графіку білі місця, що означають бездіяльність. Або вирішується питання про зміну заробітної платні, і ви хочете зрозуміти, хто дійсно гідний більшого, а хто і поточну платню не відпрацьовує повною мірою. Ось для прикладу історія роботи двох співробітників, один з яких працює настільки активно, що білі проміжки у нього майже відсутні, а інший має їх дуже багато. До того ж, цей проблемний співробітник після обідньої перерви іще півгодини був відсутній. І навіть зовсім не соромиться відкривати заборонені програми, про що свідчать червоні лінії. Як бачите, буквально декілька секунд, а вже все зрозуміло, хто і що з себе уявляє. Але окрім цього, є ще можливість детально переглянути будь-який день роботи, відкривши досьє потрібного співробітника на визначену дату.
Як кажуть, кадри вирішують усе, і це дійсно так. Вбережіть власний бізнес від несумлінних співробітників. Не дайте безвідповідальному ставленню до роботи принести в жертву ваше підприємство у цей нелегкий час. Зараз у багатьох компаній гостро стоїть питання, зможуть вони вижити чи ні. Використовуйте наше професійне програмне забезпечення для врегулювання найважливішого питання продуктивності роботи співробітників. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Ми обов'язково вам допоможемо. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно.